Будь ласка.
Юрій Дерев'янко, партія "Воля", 87 мажоритарний округ. Шановний український народе, шановні колеги, сьогодні ми хочемо говорити про приватизацію, про те, що уряд має намір цього року продати близько 13 портів, серед яких велике підприємство "Одеський припортовий завод", вугільні шахти, "Центренерго", "Київенерго", "Сумихімпром", "Укрторф", великі аграрні підприємства з землею, десятками, сотнями тисяч гектарів землі, тепло- та гідроелектростанції та ще близько 342 об'єкти, які цього року уряд планує продати. Це стратегічні об'єкти. І загальна вартість таких об'єктів, закладена у дохідну частину бюджету, за планами уряду має складати близько 770 мільйонів доларів. Це наймасштабніша приватизація за всю історію української незалежності під девізом "розпродати все за копійки". Ви знаєте, це відбувається в час війни, в час економічної кризи, в час фінансової кризи. І ми як політична партія "Воля" категорично виступаємо за те, щоб не робити цього за безцінь, за копійки. Приватизовувати в час війни, в час, коли немає жодного бажання і жодного реального інвестора купити привабливі стратегічні підприємства, це фактично злочин. Я хочу вам повідомити, що сьогодні в Україні частка державної власності складає близько, за різними оцінками, близько 7-12%. В той самий час, як в Сполучених Штатах Америки це близько 20%, у Франції близько 30%. Коли ми уряду делегували право не платити по боргам, коли ми маємо глибоку економічну кризу, то звісно, що ці об'єкти неможливо продати вигідно. Ми говоримо про те, що багато експертів, фахових експертів, зокрема представники фонду Ротшильда, чітко говорять, що продавати в такий час – це те саме, що продавати квартиру в будинку, який горить. Тому ми звертаємося до уряду, ми звертаємося до фракцій коаліції не робити цих кроків, злочинних кроків фактично для України в цей час, в цей рік. І ми виступаємо за те, щоб впровадити мораторій на проведення приватизації стратегічних об'єктів, об'єктів комунальної власності, монопольних об'єктів до 1 січня 2017 року. Уряд каже про те, що і використовує таку парадигму про те, що держава неефективний власник. Але скажіть, будь ласка, в Сполучених Штатах Америки держава ефективний власник, у Франції ефективний власник, то, можливо, треба поставити питання, чи є ефективними урядовці і уряд в цілому, який не може забезпечити ефективне використання і ефективну Ефективне управління державною власністю. Приватизовувати, на наш погляд, треба збиткові підприємства, ті підприємства, які не є стратегічними. До прикладу, у 2009 році припортовий завод мав бути проданий близько 600 мільйонів доларів. Це на той час було близько 5 мільйонів гривень. Цей завод сьогодні коштує, за різними оцінками, може коштувати за нормальних умов близько 30 мільярдів гривень. В той час, коли за планом приватизації від 342 підприємств ми повинні отримати тільки 17. Цей яскравий маленький приклад говорить про те, що сьогодні ці всі об'єкти є сильно недооціненими, і ті, хто будуть їх сьогодні придбавати, це будуть або олігархи, або люди, приближені до влади. Але в будь-якому випадку ця приватизація не буде в інтересах українського народу, не буде в інтересах ефективного власника, тому ми категорично виступаємо за те, щоб наші колеги підтримали нашу ідею, яка полягає в тому, щоб ввести мораторій до 1 січня 2017 року на приватизацію стратегічних об'єктів.
Ірина Суслова, політична партія "Воля". Хочеться обов'язково додати про результати вже тих масштабних приватизацій, які відбулися, і це саме і стало мотивацією, чому ми сьогодні маємо накласти мораторій фактично на проведення приватизації. За період панування Януковича відбулося масове скуповування олігархічними структурами обленерго, теплоелектростанцій та інших державних монополій. Це фактично створилися такі умови, коли кільком провладним олігархічним групам були приватизовані пакети акцій майже усіх обленерго, облгазів, водоканалів. І країна за весь цей час правління Януковича отримала лише 20 мільярдів гривень. Для прикладу, енергетичні об'єкти стали зосереджені в структурах Ахметова. За найприбутковіших 6 енергокомпаній, серед яких Дніпрообленерго, Київенерго, Дніпрообленерго, Західенерго, Креміньенерго, Донецькобленерго, ДТЕК заплатило всього-навсього 4,6 мільярдів гривень. Кусень енергетичного сектору також дістався росіянам, таким як Григоришин, VC Energy Бабакова, Гінера та Воєводина. Експерти оцінюють збитки держави за попередні роки від непрозорої адресної приватизації об'єктів енергетики у 2,3 мільярди доларів. На секундочку, 2,3 мільярди доларів – це та сума коштів, яку ми втратили за останні роки під час приватизації. Група Фірташа, Бойка і Льовочкіна за пару років стала власником фактично 70% ринку розподілу газу, а це 24 обл- та міськгази. Зараз ми маємо перевірити всі ті факти і у випадку виявлення фактичних порушень і доведення їх правоохоронними органами вирішувати ці питання в судовому порядку. Саме тому, враховуючи результати тієї приватизації, яка відбувалася за минулих років, сьогодні ми, як партія "Воля", вимагаємо запровадити до 1 січня 2017 року мораторій на приватизацію державних та комунальних підприємств.
Крім того, ми вимагаємо провести ретельну перевірку всіх приватизованих об'єктів за період з 2010 по 2015 рік, провести відповідність умов приватизації, фактичній приватизації і процедурі, яка була запроваджена в той період часу, і в разі порушень негайно спрямувати ці всі справи до суду і в такий спосіб повернути державну власність, повернути українському народу вкрадені фактично підприємства, куплені і вкрадені за безцінь за період режиму Януковича.
Дякуємо.
Дуже дякуємо, шановні колеги.